Керівник – це дуже непроста робота, якій також потрібно навчатися. І у керівників також бувають хороші дні, погані дні. І багато чого потрібно знати і вміти, щоб керувати, управляти людьми. І це набагато складніше, ніж управляти якимось інструментом, да, чи якимось автомобілем, якоюсь машиною. І при управлінні також є успішні і неуспішні дії. І ось я сформував 7 правил, котрі на основі свого 10-річного досвіду управління, які допоможуть керівникам бути більш кращими і також стати кращими тим, хто планує стати керівником, бо вони будуть знати, що потрібно робити. І перше правило, можливо, банальне, але це частіше хваліть своїх співробітників. Тому що, коли ви займаєте керівну посаду, не завжди маєте гарний настрій і зазвичай зосереджуєтеся на помилках та недоліках людей. І легко забути, що співробітників потрібно хвалити. Помітити, за що їх варто покритикувати, <laughs> дуже просто, і ми часто це знаходимо. Але от не забувайте відзначати їхні успіхи, навіть якщо це просто добре виконані обов'язки. Це не займе багато часу, але підвищить мотивацію і продуктивність працівників. І вони будуть по-справжньому розуміти, що зробили правильно і рухаються в правильному напрямку. Якщо ж якісь досягнення досить великі, то прям можна досить класно перед всіма похвалити. Друге таке правило – це показуйте хороший приклад. Якщо ви хочете, щоб ваші співробітники розвивалися професійно, навчалися, дотримувалися графіку роботи чи там поводилися певним чином, будьте для них прикладом. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ваші підлеглі вчасно приходили на роботу, самі приходьте вчасно. Пам'ятайте, що ваші дії говорять голосніше за ваші слова. Третє таке правило – це виконуйте обіцянки. Тому що завжди потрібно дотримуватися обіцянок, які дали іншим. Якщо ви схильні забувати, записуйте свої обіцянки. І якщо ви обставини змінилися і ви не можете виконати обіцяне, будьте чесним, поясніть причини і вибачтеся. Це краще, ніж просто ігнорувати обіцянку, адже люди цього не забудуть і втратять довіру до вас. І хочу сказати, що по статистиці майже 90% звільнень в компаніях відбувається при недотриманні домовленостей. І часто це якісь обіцянки, які не виконали. Тому виконуйте свої обіцянки. Четвертим таким класним правилом, да, це делегуйте завдання. Мені здається, це на кожному кроці всі кажуть, що потрібно делегувати. Тому що замість того, щоб намагатися взяти на себе якомога більше завдань, намагайтеся залучити до роботи своїх працівників. Хороший керівник завантажує свою команду роботою на всі 100%, але не намагається виконати все самостійно. Тому що, по-перше, це нереально, а по-друге, люди будуть самі також демотивовані, тому що більшість людей любить працювати і щось робити.
Це дозволить вам мати більше часу для планування, розвитку, роботи над стратегією і всякими такими різними штуками. І п'яте таке правило – це виділяйте час на організацію. Тому що як керівник ви часто зосереджуєтеся на вирішенні поточних проблем, підвищенні ефективності та збільшенні доходів. І забуваєте про важливість організації роботи. Виділяйте час на впорядкування обов'язків, створення інструкцій та планування. Це допоможе уникнути хаосу в майбутньому і зробить вашу роботу більш ефективною. Але із п'ятого правила, напевно, витікає шосте. Не створюйте правил заради правил. У будь-якій компанії потрібні правила, але вони мають бути практичними і допомагати уникати помилок. Створюйте правила на основі досвіду, а не догадок, і реальних проблем, а не тому, що ви там подумали, що так може статися. З якими в цілому стикається ваша команда. Тому що вони мають бути спрямовані на покращення роботи, а не просто на формалізацію процесів і витрачання часу людей на ознайомлення з ними. І сьоме таке правило, напевно, написане кров'ю, <laughs> да, це ніколи не критикуйте своїх працівників публічно, навіть якщо вони дуже погано вчинили. Критика – це нормальна частина роботи керівника, але її слід висловлювати приватно. Публічна критика може сильно вплинути на самооцінку працівника і сильно спричинити негативні емоції та призвести до образ. І при цьому, як зазвичай, зниженню сильної ефективності, тому що буває таке, що за маленький проступок публічно покарали, да, і класного працівника, а після цього він вже перейшов в стадію так званого тихого звільнення, про це ми ще запишемо відео. І людина втрачена. І рано чи пізно потрібно буде шукати заміну, а можливо, можна було цього не робити. І якщо потрібно обговорити помилки, робіть це віч-на-віч, щоб уникнути зайвого стресу та напруги, і вам буде легше, і людині насправді. І наостанок хочу сказати, що дотримуючись цих правил, ви зможете покращити свою роботу як керівника та створити ефективну і згуртовану команду. Дякую за перегляд, пишіть вподобайки, пишіть коментарі, зустрінемося у слідуючих відео.